Вітаю! Хромяк Яна, учениця 8 класу Одеського ліцею № 67. Вірш Андрія Малишко Тарасу Шевченкові «Переосмислення». В полях обвітрених шляхи мої жагучі, де сни і чебреці, де в березневі тучі хустини вишиті розвісила зоря. Чимало я там жив і чув Дніпрові хвилі, дубів буремний шум, дівчат заспівки милі, де світ мені відкрив з могили Кобзаря. Ах, світе радосте, наскільки гляне око, під небом канівським насипана високо, торкає струни днів, чи слуха солов'я, і грім її січе, вона ж міцніше грому, огонь її пече, але стиха потому, не опали, мабуть, заступниця моя. Там соловейко вмер, і почорніли віти. Російська бомба б'є у наші заповіти, стукоче автомат, похмурі, злі, чужі. Не варнаки, а ми взяли святі ножі. Вода полинню їм, земля зотлілим згаром, не плодом сад рясний, а нашим смертним вдаром. Не сіллю, порохом світлиця їх стріва, ще будуть вить їх матері, як суки родили вовченят, дали їм зброю в руки. Вітчизну нашу вбить, але вона жива. Вкраїно, світе мій, Дніпровко чорноброва, де наче сурма спів Тарасового слова, де й сам він устає над бурями війни. Любіть її, любіть в страшну годину люту, у добрий вольний день і в нещасну минуту, любіть її повік, умріть за ню, сини. Недармо рвусь до вас шляхи мої жагучі, де сни і чебреці, де в березневі тучі хустини вишиті розвісила зоря. На чолі зморшка є, то з гніву та печалі. Бо ми йдемо крізь смерть в дніпровські зорні далі, до рідних, до землі, до пісні Кобзаря.